Поєдинок Five Bros. Покров Божий, вашій увазі. Дві дружні команди зустрічаються між собою. Ну і зараз привітання. Отже, команда Five Bros в наступній формі. Жовта футболка, блакитні шорти. Євгеній Мельник 11-й, Святослав Пташник 24-й, Іван Розумний 4-й. Зараз він з м'ячем, він пробиває, відбивається Five Bros. Назар Ратушний 23-й і Георгій Снітко, який зараз в старті. Розумний з м'ячем, Іван контролює. Віткін. Ще далі Пташник пробиває, Гусак на місці. Берестян, Спірідонов ліворуч, Єршов. Спірідонов пробиває на місці. Фелікс м'ячем, Костушевич. Мельник. Розумний Костушевич. Пас вперед, удар, Гусак рятує, Мельник! Знову Гусак! Передача Мельник. Розумний пробиває повз ворота. І тайм-аут бере шукати ключі до захисту Five Bros. Поки що не вдається забити, але тиск з кожною хвилиною все більше і більше наростає. Іван помиляється. Перехоплення. Ростислав Берестян втрачає. Фелікс. Гусак просто браво. Гусак рятує. Маринич. Ну, з'являється Андрій Маринич вперше в цьому поєдинку. Фелікс пробиває на місці Гусак. Момент, відбивається Five Bros. Пташник. Пташник пробиває і не забиває зараз Святослав. Маринич, Костушевич. Повертає партнеру. Фелікс з м'ячем. Пробиває вище воріт. Зараз вільний удар. Подивимося, як розіграють.
Момент не забиває. Не забиває Покров. Слідко. Фелікс повертає. Розумно ліворуч на Костушевича проходить передача. Костушевич 1-0. Сергій Костушевич, просто браво. Зараз класно викручує в дальню дев'ятку. Ну і без шансів для Гусака. 1-0. Слідко. Фелікс повертає. Розумно ліворуч. Поправ. Отже, момент. Маринич на партнера 2-0. 2-0. Назар Ратушний забиває. Проходить ця передача і класний розіграш. Поправ. Отже, момент. Повертає Віткіну. Віткін ще далі. Маринич. Маринич пробиває, Гусак на місці. Парасян пробиває! Невже там немає голу? Неймовірний просто момент. Продовжується. А? Продовжується поєдинок. Зараз Five Bros залишається в меншості. Ярошов. Мельник. Фелікс. Ще далі Мельник. Мельник пробиває 3-0. 3-0 стає рахунок. Сергій Мельник забиває третій гол. Мельник. Фелікс. Берцян втрата. Перехоплення Розумний. Є ліворуч Кучеренко і забиває Володимир. 4-0 стає рахунок. Берцян.
Барасян грає вперед на Спірідонова. Спірідонов! 4-1. Забиває Андрій Спірідонов. 4-1. Барасян. Дмитро Джафаров біля м'яча готується виконати штрафний. Джафаров, м'яч в сітці. 5-1 стає рахунок. Дмитро Джафаров біля м'яча готується. Пташник з м'ячем. Йде праворуч. Момент. Ратушний 6-1 робить рахунок. Пташник з м'ячем. Йде праворуч. Черенко на Воронкова. Воронков вперед, Мельник. Мельник пробиває. Знову Мельник. Мельник ліворуч. Мельник, Воронков. Тут Андрій Гусак забирає в руки. Кидає вперед Сніпко. Перший на виході. Ярошов приймає. Ярошов. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 6-1. Покров Божий перемагає. Дякуємо Five Bros за цей матч. Ну і далі у нас заключний матч ігрового дня. Титан проти Клуба.